Друзяки, привіт! Сьогодні спробую більш детально, просять часто в коментарях мені більш детально розказати, як я роблю мілко заглиблену стрічку, фундамент, який виходить доволі недорого, і вважаю, що він для більшості ділянок, якщо у вас, звісно, не високі ґрунтові води і не торфяники якісь, то він підійде для вашого будинку, якщо він там не в 10 поверхів. Стосовно ширини, друзі, от, наприклад, у мене ширина стін буде 50 см. Значить, я копаю 50 см шириною. Саму стрічку я буду заливати по 6 см з кожної сторони украдеться, і буде вона там 38 см шириною сама стрічка. Тобто я газобетон звішу з кожної сторони на 6 см. Тому ширина залежить від ширини самої стіни. Вони бувають у мене і 40 см, і 60 був колись я клав. В общем, глибина залежить конкретно від кожної ділянки. Тобто ми повинні докопати до жовтого ґрунту, тобто вже корінного, не чорнозем, щоб у нас залишився, а щось таке. У нас це супісь, така з домішками невеличкими глини. Дуже такий цікавий ґрунт, він в сухому стані дуже твердий, такий як бетон. Якщо там восени копати траншею, наприклад, то ми іноді використовуємо навіть великий такий перфоратор. А коли намочиш, він гарно промочується і становиться такий, як пісочок. Тому завжди залежить від глибина, залежить від ділянки. Іноді буває це до метру, навіть метр 20 у мене колись було. А іноді це 80-70 сантиметрів. Глибина промерзання у нас близько 80 сантиметрів. По факту в останні зими це і 30 не буває таких морозів у нас, буквально пару неділь по морозу. Але якщо у вас в регіоні більш низька точка промерзання, то не обов'язково йти в глибину і закапуватися в глибину. Можна просто утеплити відмостку, і це, наприклад, метрова відмостка, утеплена 5-сантиметровим полістиролом, підвищує рівень промерзання аж на 75 сантиметрів. Тому, якщо у вас, наприклад, метр 50 нормативний рівень промерзання, то можете утеплити отмостку, і у вас буде за рахунок утеплення буде промерзати не більше, ніж 75 сантиметрів. Тобто глибше копати не потрібно. Але у нас співпало так, що і глибина промерзання, і рівень, до якого ми копаємо, приблизно співпадає. Що ми робимо? Після того, як ми викопали, засипаємо, в нашому випадку це Відвальний шлак. Ми живемо біля Дніпра, біля Дніпродзержинського. Це у нас з Дніпродзержинську возять. 30-тонниками я заказую. 30, 13 з чимось тисяч там гривень коштує з доставочкою. 30 тонн такого шлаку на цей будинок. Він у нас не маленький, там щось 155, якщо не помиляюсь, квадратних метрів. То сюди піде, я думаю, тонн 60, ну два штуки ми купили, я думаю, він сюди ляже. Подивимось. Але якщо у вас нема такого шлаку відвального, можна використовувати звичайний крупний щебінь. Пересипати його, домішувати до нього пісочок, щоб максимально заповнити увесь простір. Причому, чим крупніше, тим вища його несуча здатність. Ну, ви ж бачили всі, як роблять дороги. Там же не відсипають мілким шлаком. Він буває і міленький. Але цей у нас йде 0,60, тобто від нуля. Буває такий, от бачите, як пиль, ну такий як пісочок, до 60 міліметрів шириною такі грудочки є. Чим він крупніший, тим він більше несе. Дороги відсипають отаким от крупним. Тому що він за рахунок того, що він різнофракційний, він як армується, перев'язується. Але у нього є перевага перед щебнем. Щебінь він майже не деформується, у нього більш міцні ці грудочки. А шлак, коли його трамбуєш віброногою, він іноді розламується і більш щільно ущільнюється. Трамбуємо ми 10-15 см. От у нас ми вже пройшли 4 ряди, ще у нас тут пару рядів точно буде. Вибиваємо ми цей шлак в рівень плюс-мінус там декілька сантиметрів. Звісно, що це прям ретельно не зробиш. Орієнтуємось, у нас такі от є причалочки. По ним натягуємо нитку в рівень і рулеточкою заміряємо, де потрібно, відбиваємо. Якщо буває такий випадок, що трактор, перш ніж копати ці траншеї, ми заганяємо трактор і знімаємо там близько 30 см плюс-мінус плодородний ґрунт з великою кількістю коренів, де б вони були, у вас завжди буде верхній слой з коренями, щоб він не сів, тому ми його знімаємо. Який залишається ґрунт, він також тут чорнозем, але в ньому вже коренів доволі небагато, і якщо вони там струхнуть, то це може бути В нашому випадку, скоріш за все, вони просто появляться якісь пори в цьому ґрунту. Навантаження від полів по ґрунту дуже невелике, тому зазвичай вони не сідають. Я вже живу в будинку, побудованому по саме такому принципу, вже біля 10 років він вже у мене стоїть, цей пол, підлога ця, і вона зовсім не сіла. Якщо у нас є таке місце, от де нам потрібно ще піднятися вище, а ґрунт знятий трошки нижче, ніж нам потрібно. Ми просто засипаємо сюди шлак, сюди ґрунт якийсь там рідний, і протрамбовуємо і його, і його. І за рахунок цього можна підняти на рівень, який вам потрібно. Тобто можна досипати ці краї, нічого страшного. Головне кожен шар гарно-гарно протрамбовувати. Для цього ми використовуємо віброногу. Дуже зручно, друзі, коли є своя вібронога, бо ми вже третій день сьогодні це все трамбуємо. Така вібронога, вона важить щось близько 90 кілограмів, така важелезна. Б'є вона дуже гарно і дуже гарно ущільнюється. Тобто такі речі не утрамбовуються віброплитою, для цього потрібно використовувати тільки віброногу. Оці штуки, друзі, дуже вам раджу використовувати. Раніше я забивав арматуру. Арматура, ти її рівно не заб'єш, потім починаються ці пляски з сантиметрами. А тут, привіт. А тут зробив один раз, зафіксував, і він використовується і при копанні траншеї, і при виставлянні рівня при відбиванні, і при виставлянні самої опалубки для фундаменту. І потім я ще й перший ряд по ньому кладу. Тобто воно зафіксувалось, крепко тримається, міняю рівень, там перекручую дощечку і просто один раз відбив рівень по лазеру і користуюся. Дуже зручно, на кожен кут треба такі дві штучки. Дуже часто, друзі, навіть знайомі прораби в мене не вміють користуватися формулою Піфагора для того, щоб виставити прямий кут. А це дуже важливо і нічого нема складного. Всі використовують правило трикутника, де там трикутник зі сторонами 3, 4, 5, і по ним вони там виставляють, тобто беруть там 4 метри туди, 3 метри туди, між ними буде діагональ 5 метрів, потім вони ці продлівають ці сторони. Ну, тобто це дуже незручно.
Простіше використовувати цю формулу, яка звучить так. Сума квадратів катету дорівнює квадрату гіпотенузи. Тобто дуже просто вона, от, взяти оцей трикутник 3, 4, 5, як її просто запомнити. От 3 возводимо в квадрат, це у нас 3 на 3 – 9, 4 возводимо в квадрат, 4 на 4 – 16, 9 плюс 16 – 25. Корінь з 25 дорівнює 5. От можна любі сторони, наприклад, сторона у нас 10 метрів, да? Може бути там до міліметра. Діагональ висчитується буквально за хвилину на любому телефоні. 10 метрів возводимо в квадрат, це у нас 100, а інша, наприклад, ну хай буде теж 10. Теж возвели в квадрат, теж у нас 100. 100 плюс 100 – 200, і нам залишиться, щоб знайти діагональ, знайти корінь з 200. Ну, на калькуляторі це швиденько підбирається, і ви знаєте діагональ. Не потрібно там шукати другу. Іноді дуже виручає, коли там газобетон поставив не потрібному місці і нема таких причалок, де вже все стоїть, як воно потрібно. І ця формула допомагає використовувати лише одну діагональ, не маючи змоги використати іншу. Сподіваюсь, не дуже я вас загрузив. Трамбуємо, друзі, ми два рази. Ширина моєї п'ятки на вібронозі 33 см, а тут 50, тому зараз ми не можемо це зробити. Проходимо одну сторону і другу. І хочу вам показати, яка різниця. Мабуть, сантиметрів 7 між цим і цим. Тобто утрамбовує воно дуже гарно. Цей етап найголовніший, мабуть, з усього. Тобто треба гарно-гарно ущільнити шлак. Дуже зручна вона, друзі, бо електрична, не треба там шморгати і заводити. Просто кнопочку нажав і поїхав. А б'є вона точно так же, як і бензинові. Дуже важка праця, друзі, тягати шлак, але дякувати Богу, є у мене такий маленький помічник. Це фірма Mini-Digger, роблять його у нас в Вінниці. Вже більше 200 годин я на ньому напрацював. Коштував він мені 7 тисяч доларів, хтось каже багато, але його вклад в будівництво важко переоцінити. Він, звісно, маломощний, але і жре він лише 1,5 літри бензину на годину. А за годину можна запросто розвести там якийсь КАМАЗ сипучки. Тобто він дуже-дуже полегшує мені життя і зберігає моє здоров'я. З шлаком, звісно, важче працювати, бо у нього не вистачає сили штовхнути, нагребти повний ковш, але за рахунок того, що він челюсний, в принципі, працювати з ним доволі зручно. Тому у кого є можливість, хто займається будівництвом, рекомендую, друзі, гарна річ.